Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні вашій увазі пропоную два висловлювання двох політиків Польщі та Німеччини. Один з них вже екс-прем'єр Польщі, другий діючий політик. Це Міллер і це Зедер, де вони висловлюють, скажімо так, не дуже популярну думку. Один хоче з Польщі всіх українських юнаків вислати в Україну, щоб їх поліція половила і надіслала назад в Україну. Другий каже, що треба заборонити в'їзд до Німеччини юнакам. Друзі, дуже вас попрошу підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, підтримати його вподобайкою, щоб більше людей про це дізналося. Ну і, звичайно, друзям та знайомим зробіть репост. Це важлива інформація. Дякую всім за підтримку. Давайте спочатку послухаємо екс-прем'єра Польщі Міллера.
Mamy jedną broń, którą możemy podarować Ukraińcom.
Wiem, co pan teraz powie. Młodych Ukraińców.
Tak, tak. Młodych Ukraińców w wieku poborowym. Jest coś dziwacznego, że tyle milionów młodych mężczyzn wyjechało z Ukrainy i nie chcą walczyć o swój kraj.
No to często są osoby, które y, nie tyle nielegalnie wyjechały, co nie wróciły też po prostu, panie premierze, tak?
No ale w każdym razie nie, nie są na Ukrainie i nie są na froncie, tak?
Jak, jak wojna wybuchła.
I nie są w żadnych jednostkach militarnych.
Ale to chyba nie jest nasza rzecz, żebyśmy y, my y, tak naprawdę, no co polskie służby mają wyłapywać, panie premierze, młodych mężczyzn w poborowym wieku?
No oczywiście, że nie, ale wie pan, wie pan, ja się, wie pan, ja się dziwię, ja, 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 ja się dziwię, ja się dziwię, że siły ukraińskie wolą polować na obywateli ukraińskich na ulicach Ukrainy. Niech tutaj przyjadą, niech, wy, niech wyciągną tych swoich chłopów.
No ale wyobraża pan sobie, żeby co ukraińscy żołnierze y, młodych Ukraińców zatrzymywali na, na, na ulicach? To chyba nie byłoby też prawnie takie proste.
No to <laughs> niech, to niech robią to polskie jednostki policyjne czy jakieś takie, no.
Ну, як ви почули, хоче зробити подарунок Україні. Хоче, щоб всіх юнаків, які в Польщі є, надіслати назад, тобто вислати назад до України. Цим може займатися польська поліція. І це би було одним з найкращих варіантів. Не треба на українських вулицях нікого ловити, треба просто приїхати в Польщу, і тут вас буде чекати джекпот. Тут багато українців, і тут всіх можна спакувати і надіслати до України. Ну, якось так це звучить. Насправді не розумію, яким чином він би це хотів організувати, як би це мало бути, а чому інших іноземців так, також не надіслати назад до, до себе додому. Ну, наприклад, давайте білорусів теж до Білорусі надішлемо, там нема кому працювати. Давайте ще там з Африки, можливо, десь з Китаю, можливо, ще з інших країн, десь третіх, десь розвинених, десь нерозвинених, теж всіх надішлемо назад.
Що вони в Польщі роблять? Чому вони в Польщі сидять? Вони можуть економіку своєї країни піднімати, можливо, десь треба ще повоювати, можливо, щось треба відбудовувати. Ну, якщо такою логікою користуватися, то десь так воно виглядає. Тут екс-прем'єр-міністру заважають українці, але до іноземців інших країн теж можна взяти такий підхід. І по його логіці поліція йде по вулиці, питає, маєш польський паспорт? Ні. Все, пакуй валізи, ти їдеш назад. Знову йде по вулиці поліція, йде по вулиці поліція і знову запитує молодих, немолодих людей. Ви з Польщі? Ні. Все, пакуйте валізи. Ну, якось так. Чи у вас інакша думка? Бо в мене складається думка ось така, що він мав на увазі оце, а просто навів приклад українців. Можливо, тут просто вже вік своє робить і десь трошки, знаєте, в голові не зовсім все правильно. Не знаю. Але, ну, ось така заява є. Ви, до речі, своїми думками обов'язково діліться в коментарях. Буде цікаво почитати. Також прем'єр Баварії Зедер говорить, що потрібно обмежити в'їзд на територію Німеччини всіх юнаків, тому що зараз дуже великий скачок юнаків з України по приїзді в Німеччину. Прем'єр Баварії вважає, що молодим чоловікам з України варто залишатися вдома і захищати батьківщину, а не приїжджати до Ф Р Н. Маркус Зедер закликав переконати Київ змінити правила виїзду або вжити заходів на рівні Є С. Прем'єр-міністр Баварії і лідер Християнського соціального союзу Ха Ес Ес, що входить до правлячої Німеччині коаліції, закликав обмежити в'їзд молодих українських чоловіків до Ф Р Н. Нікому не допоможе, якщо ще більше молодих людей з України приїдуть до Німеччини, замість того, щоб захищати свою батьківщину, заявив консервативний політик в інтерв'ю газеті Білд. Німеччина надає Україні повну підтримку зброєю, грошима і гуманітарною допомогою, наголосив Зедер. Втім, на його думку, Брюссель та Берлін мають вплинути на Україну, щоб вона змінила пом'якшені правила виїзду для молодих чоловіків, або ж це має бути обмежено на рівні Є С. Однак потрібні ще українські солдати, щоб захищати свою країну, продовжив він. Якщо це не вийде зробити добровільно, то директива про масовий приплив повинна бути обмежена на рівні Є С. двадцятого жовтня після засідання правління Ха Ес Ес у Мюнхені Зедер вже висловлювався на підтримку обмеження в'їзду для українців. Що стосується України, то потрібні розумні і чіткі правила. Це означає закрити тему з Бюргергельд. Але також це означає обмеження доступу і припливу українських біженців, сказав Зедер. Тут, до речі, логіка, бачимо, теж дуже подібна. Чомусь українці заважають в Німеччині політику І тут можна під ту саму лінію підвести і інших іноземців, які також приїжджають і легально, і нелегально в Німеччину. Чому би їх не надіслати назад додому, не вислати, не депортувати? Ну, я не знаю, який там механізм вони хочуть запропонувати, що там і як там. Але ось така пропозиція чомусь тільки українці. А в Німеччині більше національностей нема, а в Польщі більше національностей нема. Так, зараз мені здається, що в Німеччині і в Польщі переважають українці. Але це не означає, що їх потрібно вигнати з тої країни. І інші країни. Ну, у Франції теж багато українців, в Чехії, Словаччині, Угорщині. В кожній європейській країні є багато іноземців, і під час війни багато стало українців. Питання, яким чином вони будуть робити цей відбір, яким чином вони будуть відсилати або не давати заїхати на територію. Є вибірковий контроль на кордоні. Зробити тотальний контроль, тобто всіх будуть перевіряти, і німців, і поляків, і всіх, хто заїжджає на територію Німеччини. Тому що всіх так просто не відслідкувати. І якщо заїхав, то значить не впускають, значить треба назад надіслати. Ну, вислати, вигнати, депортувати. Яким чином? Вони будуть якось пакувати це. Будуть вагони давати, поїзда якимось чином робити. Ну, тому що на території Німеччини близько мільйона двісті тисяч громадян України мають там тимчасовий захист. В Польщі близько мільйона тимчасовий захист і ще приблизно мільйон вже довгий час живуть там карти побиту, візи чи хтось по безвізу. Тобто порядка двох мільйонів громадян України на території Польщі. І так по кожній країні можна пройтися. Ну то це просто якимось рішенням, що все, ми більше не приймаємо, теж не буде працювати. Людина може заїхати на територію Польщі чи заїхати на територію Німеччини і навіть там не зареєструватися. Ну, тобто бути якимось чином нелегально. Може бути, може бути. А може зареєструватися і теж її десь виловити, ну що, будуть посилати за мільйоном двісті громадян України на території Німеччини поліцію і за двома мільйонами громадян е, України в Польщі. Ну добре, там не мільйон двісті і не, і не два мільйона е, молодих юнаків, але це теж дуже багато. Яким чином будуть робити цей відсів, цю вибірку, перевірки? Будуть, не будуть виганяти. А де європейське право? А де європейський закон, який так всі поважають і так всі слухають? Ну, тобто, заяви такі є. Я завжди говорю, що топ-чиновники, якщо вони щось говорять, це не завжди рішення вже прийняте і не завжди закон. Але їх треба чути, їх треба аналізувати і розуміти, в якому напрямку рухаються ті чи інші політичні сили, ті чи інші політики, до чого вони схиляють ті чи інші країни, тих чи інших громадян. І коли я, наприклад, рекомендую громадянам України, де би вони не були в Європі чи навіть в Америці, будучи на певному захисті, тимчасовому, чи як він там називається, думати і планувати, як він має закінчитися для них. Тобто перейти на якийсь інший документ, ті самі робочі візи, карти побиту, інші параграфи і тому подібне, щоб потім було простіше і легше. Тому що я вже теж не раз говорив, і багато політиків європейських про це говорять, що буде цей перехід з тимчасового захисту на інші документи. І краще цей перехід українцям зробити вже зараз, або як мінімум думати, як це має бути, ніж потім в останній день запригувати в цей поїзд, який буде рухатись. А це може бути вже дуже складно і дуже критично для громадянина України. Ось такими заявами, такими думками я хотів сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Сподіваюся, що ви підтримали це відео вподобайкою, залишили свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.